Ось така краса. Друзі, всім величезний привіт! Дякую, що завітали до нас на канал. Сьогодні ми готуємо нестандартну першу страву. Дуже смачний, класний супчик з м'ясним фаршем. Як завжди буде цікаво, поїхали! Пройдемося по інгредієнтам для нашого супчика. Основне – це м'ясний фарш, протерті томати, болгарський перець, гострий перець, зелень петрушки, картопля, морква, капуста, часник, цибуля, сіль, перець, соняшникова олія та лавровий лист. Починаємо з нарізання капусти. Капусточка нарізана, тепер запалюємо вогонь під казаном. Казан гріється, а я тим часом нарізаю цибулю. В тарілочку перекладу. Цибулька нарізана, тепер нарізаю моркву. Поки ми нарізали наші овочі, казан вже гарно нагрівся. Додаю олійку і закладаю капусту. Капусточка смажиться, я її посолю, додам меленого перчика, гарно перемішую. Все це я роблю на середньому вогні, щоб капуста не підгоріла. Капусточка смажиться, тим часом нарізаю перчик, середнім кубиком нарізаю. На середньому вогні капуста тушкувалась орієнтовно до десяти хвилин, сім-десять хвилин. Я її достаю. Додаю в казан масло і закладаю цибульку. Підсмажилась, додаю моркву. Цибулька з морквою підсмажилась, додаємо солодкий перчик.
Поки готується зажарка, в протерті томати додаю столову ложку цукру. Перемішую. Настав час додати томати в нашу зажарку. Солимо і перчимо. Гарно перемішуємо. На мінімальному вогні все разом тушкуємо п'ять хвилин. За ці п'ять хвилин нарізаємо картопельку. Повертаюсь до казана. Достаю зажарочку. Знову додаємо в казан олійку і викладаю фарш. Друзі, я обсмажував фарш до розсипчастого стану. Тепер додаю до нього картоплю і заливаю все водичкою. Закладаю цілий перчик чилі, додаю три лаврових листочки і солю наш супчик. Закриваю кришечкою і буду варити орієнтовно хвилин двадцять до готовності картоплі. Супчик наш вариться, тим часом наріжу зелень. Зелень нарізали і прямо в неї видавлю чесночок. Супчик вариться орієнтовно сімнадцять хвилин. Я повертаю в нього зажарочки, кладу капусточку. Тепер закладаю овочеву зажарку, перемішую. Обережно з перчиком, щоб його не розламати. Накриваю кришкою. Будемо варити ще десять хвилин. десять хвилин минуло. Ось такий красивий і дуже ароматний супчик ми маємо. Додаю тепер зелень і чесничок. Перемішую. Супчик дуже густий вийшов. Друзі, ось і настав цей довгоочікуваний момент. Ось така краса. Дуже наваристий, дуже густий і дуже ароматний супчик. Ну що, накладаю собі.
У мене вже зараз буде голодний обморок, тому накладаю сметанку. Ну що, куштую. Друзі, це дуже смачно, абсолютно повноцінний суп, не схожий на всі інші супи і борщі. Рекомендую до приготування на всі сто відсотків і хочу нагадати, що такий же суп у вас без проблем вийде приготувати на вашій улюбленій кухні. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, вони для нас дуже важливі і цікаві. Ставте свої вподобайки. До зустрічі!